О, машина. Рік після інциденту. Сьогодні в мене самий крутий день. Посижу собі. <laughs> Я піду на роботу. Ну, тобто, не піду. Якщо я не заїкаюсь, просто так собі кажу. До речі, я не йду, а типа. Тіпі-пі-пі-пі-пі-пу. А ти що мені казати? Ну, типа, я сьогодні і е, ну, піду на роботу. Тобто зроблю собі якусь роботу там. Бо я ніколи не йшов на роботу, і от сьогодні піду на свою першу роботу у світі. Перший день роботи. Що ж, пішли. Добрий день, можна у вас працювати? Та йде там бере щось там то що. Добре. Десь на роботі. Lo siento, señor. Lo siento. Ні.